Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні я хочу вас познайомити з комбісистемою від Stocker для висотної обрізки. Комбісистема – це цілий набір інструментів, призначених для обрізки на певній висоті. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все до комплекту входить штанга. Штанга розкладна, має довжину від 2,10 до 4 метрів. Номер цієї штанги 567. Штанга розкладається, відщолкуємо фіксатор і розкладаємо її аж до 4 метрів. З певною періодичністю є отвори, в які вона фіксується, і для більш надійної фіксації ось цього вузла є от такий додатковий зажим. В такому положенні це кріплення є абсолютно нерухомим. Ця штанга може бути укомплектована будь-яким з цих інструментів. Найпростіші інструменти – це є пили. В даному випадку є дві пили серпоподібні, одна без ручки додаткової, а друга така сама з додатковою ручкою. Тобто цю пилу можна використовувати як і з комбі-інструментом, тобто з цією штангою, так само і з цією ручкою, як звичайну пилку. Інша пила є коротша, вона теж є вигнута, але вона не має спереду і ззаду додаткових зубів. Також ця пила може бути в комплекті з ручкою. Ручка є зйомна, і ця пила так само може використовуватись як з штангою, так і з цією ручкою. Ось так. Дістанемо пилу, до штанги пила кріпиться так само, як і до ручки. Знімаємо ручку, вставляємо пилу на місце, вдягаємо петлю і защолкуємо зажим. Все, пила є надійно зафіксована. Точно таким самим чином усі оці елементи кріпляться до штанги. Наступним до комбісистеми належить сучкоріз. Це є ось такий висотний сучкоріз, який вдягається теж на штангу. Дозволяє обрізати він до 40 мм діаметр гілок, і це є сучкоріз обвідного типу. Також є сучкоріз з ковадалцем. Голова в нього піднята догори. Якщо обвідний сучкоріз потрібно вдягнути зверху на гілку і виконати обрізку, то ось цим сучкорізом ми просто ловимо гілку знизу і обрізаємо її. І наостанок до комбісистеми можна добрати ножиці. Номер їхній 533. Ці ножиці також ставляться на цю штангу і дозволяють виконати стрижку на певній висоті, стрижку живоплоту. Звичайно ж, це не використовується дуже часто. Стригти живопліт з 4-метровою штангою є зовсім нелегко, але тим не менше в нас є запити, і люди часом купують ось такі от ножиці для того, щоб провести стрижку на висоті там 3-4 метри, щоб не ставити драбину.
а пройтися, обстригти живопліт і полегшити собі життя ось таким чином. Тобто ті, хто вже купили штангу, там пилу, наприклад, якийсь сучкоріз, можуть спокійно добрати, наприклад, ще ножиці, якщо є необхідність там проводити стрижку на певній висоті. Більш детально про пили, сучкорізи, ножиці і штангу ми вам розкажемо в окремих роликах. Ну а зараз хочу нагадати, що придбати інструмент від Stocker ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.